Це програма «На прицілі», у якій говоримо про безпеку, оборону, все про війну, військо та озброєння.
Перед мікрофонами автори та ведучі Вікторія Машталер
і Тарас Андрухович. Вітаємо вас.
У першій частині програми обговоримо тему, як країни Європи бачать перспективи завершення російсько-української війни та чи готові вони до радикальніших кроків щодо Росії.
А далі говоритимемо про можливу стабілізаційну місію в Україні та про те, як у Польщі дивляться на можливість участі у ній польських сил.
Однією з головних тем Мюнхенської конференції стало перегрупування фінансових потоків всередині НАТО. Почав змінюватися підхід до формування оборонних бюджетів, розподілу витрат між країнами-членами та фінансування нових ініціатив, спрямованих на протидію сучасним загрозам. З одного боку, світ стикається з дедалі агресивнішою політикою Росії, розширенням зон нестабільності та гібридними атаками, які вимагають від Альянсу швидкої реакції та більшої фінансової дисципліни. З іншого боку, всередині НАТО тривають дискусії щодо справедливості фінансового навантаження між країнами-членами Альянсу. Про фінансову нову архітектуру НАТО, її приховані аспекти та можливі наслідки для регіональної безпеки говорить аналітик Андрій Вігірінський.
Риторика загрози є звичною риторикою загрози для країн, які повинні перерозподілити свої видатки. Того, з точки зору того, що європейським країнам в майбутньому доведеться змінювати структуру видатків бюджету на користь закупівлі озброєнь, з точки зору соціальної політики повертати, можливо, навіть строкову службу в армії, і з точки зору того, чого вони не робили 30 років, витрачати кошти на сферу безпеки і оборони, завжди в таких випадках повинна існувати загроза. Ця загроза до 91-го року існувала, і існувала вона у вигляді Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Після перемоги Заходу в холодній війні ця загроза зникла, про що пишуть і самі американці, і європейці. Відсутність такої загрози дозволила витрачати кошти на соціальні програми. Ну а зараз тих людям, які не звикли витрачати гроші на оборону в обсязі, який був би співмірний з 5-7% ВВП. Ну, з огляду на те, що вони вже третій рік війни, який триває на території України, лише частина із 32 країн НАТО почала виділяти на сектор безпеки і оборони. По-моєму, 27 чи 28 країн виділяють 2%, решта ще не дотягують, вони не сильно поспішають. Тому чи сприймають вони загрозу військового характеру від Росії як таку, що дійсно відбудеться? Ні, не сприймають. Але розуміють, що тенденція і те, що продемонструвала війна, наскільки в них оголені запаси і так далі і тому подібне, вона потребує від них, ну, цих видатків. Тому чи є загроза реальною? В діях Європейського Союзу ця загроза не є реальною. Вербально про те, що ця загроза не є реальною для країн НАТО, які знаходяться в Європі, сказав Дональд Трамп. Але Структуру видатків треба змінити. І ця структура видатків по блоку НАТО повинна лягати не лише на Сполучені Штати, де до 90% військової спроможності НАТО складають саме спроможності США. США з цим не згодні. Вони хочуть, щоб їх видатки на НАТО і на євроатлантичну безпеку в Європі розділили країни Північно-Атлантичного альянсу. Відповідно, ці країни повинні поміняти структуру видатків. Ну, поки що вони її не міняють.
Мюнхенська безпекова конференція 2025 року стала своєрідним маркером змін у підходах Європи до питань безпеки. Ця річна конференція показала, що баланс між прагненням світу та забезпеченням посиленої оборони стає дедалі складнішим. Про готовність Європи взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку, продовжує експерт.
Зможемо говорити про Мюнхенську конференцію з безпеки як про стартову сторінку до набуття безпекової суб'єктності Європи, тоді, коли ми зрозуміємо, що Європа сформує окремий фонд для закупівлі озброєння, створення системи безпеки Європи, відділеної автономної умовно від Сполучених Штатів, вона стане самостійним суб'єктом безпеки, своїми засобами ураження, авіацією і так далі, тому подібне, і своєю засобами зв'язку. Але ми від цього кроку настільки далеко, як приблизно Європа, яка повинна шукати щонайменше ще плюс 500 мільярдів євро по звіту Драгі і по звіту Урсули фон дер Ляєн, який називається «Конкурентноздатність Європи». Вона ж як програмний документ 2 тижні тому презентувала відповідно компас конкурентноздатності Європи, де написано, треба 500 мільярдів. Хто за це заплатить? Ну, відповіді немає. Для чого заплатити? Відповіді немає. Ну, Сполучені Штати демонструють, що вони від слів втомились. Тому що ці слова, які озвучуються в Європі, вони не знаходять свого відображення в політиці. Трамп про 2% ВВП говорив коли? В 16-му році. Пройшло 8 років. Віз і досі там. 3 роки війни з цих 8 років. Повномасштабної на території країни Східної Європи, які продемонстрували, що запаси фактично вичерпуються, в одної країни 300 ракет стоять на балансі, а Росія по Україні може вистріляти за 3 дня 3 залпами по 100 ракет весь запас, який стоїть от як на випадок війни. Танки нема, гаубиці нема, снарядів нема. І здавалося б, які ще, якщо ви хочете змінюватись і готові змінюватись, сигнали вам потрібні. Ніяких. Але ви не змінюєтесь. Ну, значить, тоді на що ви покладаєтесь? Ми покладаємося на спроможність США. Ну, США приїхали і сказали вам, що ну, раз вас не змінює оце все, плюс ви тих, хто говорить про необхідність змінюватись, ви виключаєте з політичного життя, то будете самі розбиратися зі своїми проблемами, бо так ціннісна демократія не будується. Ну, а далі дві серії зустрічей в Макрона, які призвели ні до чого. Тому чи стало це стартом чогось? Ну, для декількох раундів переговорів на чолі з Макроном. Але не для нової системи безпеки, бо вона не вибудована, вона не концептуалізована і вона не забезпечена ні ресурсами, ні планом.
Нещодавна закрита зустріч між представниками США та Росії, що відбулася в Ер-Ріаді, викликала чимало запитань. Офіційних заяв небагато і невідомо, чи була Україна головною темою переговорів, чи за зачиненими дверима обговорювалися інші стратегічні питання.
Американці чудово усвідомлюють те, що Україна – країна, яка є учасником війни мимоволі в силу вторгнення Росії, на території якої відбувається війна на нашій території, вона будь-які домовленості, хоч на рівні Господа Бога і Російської Федерації, чи, допустимо, чорта і Російської Федерації, зможе зривати. Того, якщо буде згода України прямо сьогодні і вже, то Трамп, в принципі, з Путіним може зустрічатись післязавтра, а після-післязавтра Путін даватиме команду, а Зеленський даватиме команду нашим військам перестати, вести вогонь один проти одного і розійтись. Ну і тоді у нас ще буде ще навіть до Великодня. Просто наскільки ми близькі до такого оптимістичного варіанту розвитку подій, ми від нього далеко, бо українська позиція, вона відрізняється станом на сьогодні від позиції Сполучених Штатів. Хоча позиція Сполучених Штатів ще не вироблена, бо немає алгоритму припинення вогню, виборів там і так далі. Да? Є перший контакт. І в цьому контакті, знову ж таки, в силу того, що відбувається процес тотального отупіння і спікерів, я вже не назву їх елітами, але тих публічних осіб, які допущені до телерадіо і інших видів ефіру, вони коментують зустріч в Ріяді виключно з точки зору того, що в Сполучених Штатів і в Російської Федерації немає інших тем для обговорення, не існувало ніколи, крім України. Насправді це не так. Вони існували завжди, як в сфері взаємної торгівлі, так в сфері енергобезпеки, так в сфері спільних бізнес-проєктів, так в сфері дипломатії, ядерного стримування, системи стратегічного стримування, системи ПРО. Ми про це все забули, тому що воно все неважливо з нашої точки зору. З точки зору безпеки Сполучених Штатів і Росії, це значно більш важливо, ніж питання, які стосуються України. Того відповідь на питання, що там в Ріяді, треба починати з того, а які питання взагалі існують, чи існували до 22-го року між Росією і Сполученими Штатами. В питаннях безпеки, в питаннях економічної взаємодії, в питаннях інтересів Сполучених Штатів. І виявиться, що питань цих чимало. Того, чи виключно про Україну велась мова в Ріяді?
Важливими залишаються питання реального контексту розмови про Україну, а також участь інших держав у цих процесах і можливих сценаріїв розвитку ситуації. Україна фігурувала у цих перемовинах, але без чітких пояснень з боку її учасників, продовжує Андрій Вігірінський.
Український патріот скаже тільки про Україну, і причому тоді вимушений визнати, що Ні дипломатичної ізоляції Путіна більше немає, і ці переговори велися за спиною України, чим порушили принцип, з яким ми засинаємо і просинаємо, що є просто вигаданою нісенітницею, яка ніде не зафіксована і позбавлена сенсу. Або повинен сказати про те, що да, дійсно, в питаннях, які стосуються, допустимо, ядерної зброї, в Росії і в США є ядерний паритет, і їм є про що говорити. Так само, як Росія і США зацікавлені в тому, щоб ракети середньої і малої дальності не розміщувалися і не базувалися на території Європи. Ну, бо це колись, коли вони були, ці ракети, була холодна війна і постійне очікування ядерного удару по території Європи з боку СССР. Ці з боку СССР очікування удару зі сторони Європи американськими засобами ураження. Але раз ми цього не пам'ятаємо, значить цього не було. Ну, а раз цього не було, то відповідно їм нема про що говорити. І доки ми знаходимося в такому затуманеному сприйнятті історії і сприйнятті відносин Росії і США, ми ніколи не зрозуміємо, про що їм можна вести мову, крім України. В питаннях України єдине, про що вони домовилися, це про те, що буде створена контактна група. В цю контактну групу, очевидно, буде зобов'язана входити і Україна. Чи може Україна дозволити собі до неї не входити чи не бути залученою? Звичайно.
Можливі сценарії розвитку подій залежать від багатьох факторів: військової ситуації на фронті, готовності сторін до компромісів, позицій європейських союзників та внутрішньополітичної динаміки США. Серед варіантів від укладання тимчасового перемир'я до створення нової архітектури безпеки у Східній Європі. Усі ці сценарії набувають критичної важливості у визначенні майбутнього як України, так і всієї європейської безпеки. Про можливі сценарії розвитку подій та роль України в них розповідає Андрій Вігірінський.
Ми ж суверенна країна, хіба ми можемо сказати, що ну раз нас туди запрошують, то ми, звісно, підемо. Але взагалі ми не хочемо. Суверенна, потужна, незалежна країна, яка може сказати Сполученим Штатам ні, ми проти. Але, або ми за, але давайте з нами ще, щоб була Європа. А Європу ми бачимо в складі всіх 27 країн. Ну а Сполучені Штати скажуть, давайте так, Європа не є посередником, Європа є фактично суб'єктом, якого ви інтегруєтесь, ви з Європою в одних цінностях представляєте Європу ви. Що Україна не може представити Європу? Може. Чому ні? В чому проблема? Ну, тобто це питання модальностей, розумієш? І в цих модальностях можемо сказати, ну, якщо не так, то ніяк. На що в Сполучених Штатів вже є заготовлене підґрунтя для того, щоб сказати, ну окей, раз вас не цікавить врегулювання війни, ми хотіли зробити все для того, щоб люди перестали гинути і для того, щоб не руйнувалася ваша країна. Раз ви нам кажете на ці зусилля ні, можливо, ви знайдете колись потім іншого посередника, тоді на моменті ми припиняємо нашу роль чи нашу активну участь, пов'язану з регулюванням. Ми, раз ви не хочете миру, а ми хочемо, щоб у вас був мир на вашій території, відповідно, ми підливати засобів вам для існування чи ураження теж не будемо. Ну, бо у нас наші цілі розходяться. Ми хочемо припинення війни, ви хочете продовжувати, ну, конфлікт, скажімо, з Російською Федерацією, направлений на те, щоб деокупувати всю свою територію. Відповідно, наші цілі поки що розходяться, раз вони розходяться, то, ну, ми не рухаємося з вами в одному напрямку. Ні, і далі американці кажуть, а ми з Росією продовжимо, скажімо, відновлювати дипломатичні зв'язки, можливо, відновлювати економічні зв'язки. Ну, а чому ми повинні у збиток собі працювати? Ну, це ж один із варіантів розвитку подій, який в аналізі потрібно враховувати, бо можна обмежитись іншим.
Андрій Вігірінський, політолог, був гостем у першій частині програми «На прицілі». А далі продовжить Тарас Андрухович, і з ким він розмовлятиме, вже дізнайтеся за мить, не перемикайтеся.
Дякую, Вікторії. Триває передача «На прицілі». План щодо України після можливого припинення вогню з Росією передбачає розгортання там до 30 тисяч військових з Європи, які стежитимуть за припиненням вогню та американською охороною цього контингенту, повідомляє британська газета Daily Telegraph. За даними видання, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер наступного тижня представить подробиці концепції президенту США. Посилаючись на джерела в НАТО та британському уряді, Daily Telegraph пише, що до 30 тисяч військових з європейських країн будуть дислоковані подалі від нинішньої лінії фронту в українських містах, а також портах та інших об'єктах критичної інфраструктури, таких як атомні електростанції. За даними британського видання, місія складатиметься з, як описано, технічного моніторингу, який здійснюватимуть літаки-розвідники, а також безпілотники і супутники. Як пояснив співрозмовник видання, метою буде надати повну картину того, що відбувається в Україні. The Daily Telegraph також написало, що підтримка та захист з боку США полягатиме насамперед у підтримці готовності американських винищувачів і ракет, розгорнутих у країнах східного флангу НАТО. Вони будуть використані, якщо Росія порушить будь-яку з умов припинення вогню. Серед країн Європейського Союзу наразі панує думка, що говорити про можливу місію надто рано. Своєю чергою польський уряд, але й опозиція наразі не підтримують ідею відправлення польських військ у межах можливого стабілізаційного контингенту в Україну. У Варшаві натомість наголошують, що Польща може забезпечити логістичну й матеріально-технічну підтримку для можливої місії. У понеділок прем'єр-міністр Дональд Туск вкотре заявив, що Польща не має наміру вводити війська в Україну. Наша країна підтримуватиме Україну, як це робила досі, організаційно, відповідно до наших можливостей, фінансово, гуманітарно та військово, сказав очільник уряду Польщі. Він також зазначив, що гарантії для України мають бути результатом співпраці.
Nie ulega najmniejszej wątpliwości i Polska stoi na tym stanowisku, że realne gwarancje bezpieczeństwa, trwałości granic dla Ukrainy muszą wynikać ze współpracy całej Europy, Stanów Zjednoczonych i w ramach tak czy inaczej NATO jako jedynej organizacji, która zapewnia od tylu, tylu lat, od tylu dekad stabilizację i bezpieczeństwo Europy i Polski.
Немає найменших сумнівів, і Польща підтримує таку позицію, що реальні гарантії безпеки сталості кордонів для України мають бути результатом співпраці усієї Європи, США та у межах так чи інакше НАТО, як єдиної організації, яка забезпечує десятки років безпеку Європи та Польщі.
Натомість голова Сейму Польщі Шимон Головня, говорячи про те, що Польща не передбачає відправлення військ в Україну, зазначив, що необхідно достатньо озброїти українську армію, аби вона сама могла дбати про безпеку країни і впоратися із Путіним.
W tej chwili nie przewidujemy wysłania polskich wojsk na Ukrainę, dlatego że nie ma takiej formuły, w której moglibyśmy się zmieścić.
На цю мить ми не передбачаємо відправлення військ в Україну, тому що немає такої формули, в яку ми могли би вписатися.
I my od samego początku mówimy, jesteśmy w stanie koordynować pomoc wojskową.
Ми від самого початку заявляємо, що ми в змозі координувати військову допомогу.
Ukraińcy, mówiąc między nami, poradzą sobie, jeżeli tylko będą dostawali tyle sprzętu, ile powinni dostawać.
Українці, говорячи між нами, впораються, якщо отримуватимуть від нас стільки техніки, скільки повинні отримувати.
Nie ma potrzeby dzisiaj, w mojej ocenie, wysyłać sił wojskowych, bo oni je mają.
На мою думку, на сьогодні немає необхідності відправляти туди військові сили, бо вони їх мають.
Oni potrzebują nie wysyłać sił wojskowych, bo oni je mają. Oni potrzebują wysyłać sił wojskowych, bo oni je mają.
Їм потрібна техніка і технології.
Oni potrzebują sprzętu, oni potrzebują technologii, oni sobie z nim poradzą.
Те, що Польща не має планів надсилання в Україну своїх військ, підтвердив теж віце-міністр національної оборони Польщі Павел Залєвський.
Takich planów nie ma. Mamy inne zadanie, bo przecież graniczymy z Rosją, czyli z Okręgiem Królewieckim, graniczymy z Białorusią, która jest pod wpływem politycznym, także wojskowym Rosji.
Таких планів немає. У нас інше завдання. Ми маємо кордон з Росією, тобто із Кенігсберзькою областю, маємо кордони з Білоруссю, яка є під політичним та військовим впливом Росії.
I tutaj widzimy swoje zadanie, to znaczy na pewno ta pomoc nie będzie możliwa bez Polski, dlatego że polska rola w tej misji, jeżeli ona będzie miała miejsce, na pewno ta pomoc nie będzie możliwa bez Polski, dlatego że polska rola w tej misji, jeżeli ona będzie miała miejsce, będzie miała charakter logistyczny.
І тут ми бачимо наше завдання, тому що ця допомога не буде можлива без Польщі, бо польська роль у цій місії, якщо вона буде створена, матиме логістичний характер.
Натомість те, що польські військові мають брати участь у миротворчій місії в Україні, у цьому впевнений колишній президент Польщі Броніслав Коморовський. За його словами, Польща повинна водночас прагнути до того, щоб така місія здійснювалася під мандатом ООН. В ефірі Першого каналу Польського радіо Броніслав Коморовський наголосив, що польські збройні сили мають розпочати підготовку до відправлення солдатів в Україну вже зараз.
Polska w moim przekonaniu powinna już się szykować do odegrania roli w ramach kontyngentu europejskiego, czy nawet może szerzej niż europejskiego, można sobie wyobrazić Kanadę w tym także, który by podjęła misję chronienia, czy tego, jeżeli się da zawrzeć pokój czy rozejm rosyjsko-ukraiński.
На мою думку, Польща вже зараз повинна готуватися до ролі у межах європейського контингенту, а можливо ширше, ніж тільки європейського. Можна теж тут згадати про Канаду, який здійснював би місію захисту миру, якщо його вдасться підписати. Польща має бути присутня там.
Tam tak Polska powinna być obecna.
Присутність польських військових в Україні у межах європейської миротворчої місії інтересом Польщі вважає натомість професор Яцек Чапутович. Екс-очільник МЗС Польщі зазначив в етері третього каналу Польського радіо, що відмова від відправлення польської армії буде витлумачена як розрив європейської єдності та може призвести до політичної ізоляції Польщі. Він наголосив, що відправлення польських солдатів в Україну не означає участі у війні з Росією.
W interesie polskim jest jednak wejście. To nie jest wejście w wojnę, tylko w misję stabilizacyjną.
В інтересах Польщі є вступ. Це не вступ у війну, а вступ у стабілізаційну місію.
Nie musimy tam mieć roli przywódczej, ale przynajmniej będziemy zapraszani na konsultacje.
Ми не мусимо мати там роль лідера, але принаймні нас запрошуватимуть на консультації.
Wyślemy kilka tysięcy żołnierzy, pokażemy, że można na nas liczyć.
Якщо ми відправимо декілька тисяч солдатів, то покажемо, що на нас можна покладатися, що ми відповідальні.
Jesteśmy prezydencją odpowiedzialną. Polskie wojsko jest bardzo słabe.
Участь у подібних місіях зміцнює наше військо, воно набуває досвіду і впевненості.
Ono potrzebuje praktyki, ono potrzebuje doświadczenia.
Udział w misjach tego typu wzmacnia nasze wojsko, ona nabywa pewności.
Отже, це були думки польських політиків. А що ж на цю тему думають польські військові, польські генерали? Отже, свою думку на тему миротворчої місії в Україні та відсутність наразі згоди польської влади на участь у ній польських сил в ефірі Польського радіо 24 висловив військовий і сенатор, генерал війська польського, екс-командувач Збройних сил Польщі Мірослав Ружанський, нині теж голова Комітету Сенату з питань оборони.
Premier naszego kraju ma prawo troszczyć się o kwestię naszego bezpieczeństwa, bo pamiętajmy, że my jesteśmy bezpośrednim sąsiadem Rosji, bo ja powiem wprost, Białoruś postrzegam jako państwo związkowe, a pod względem militarnym to tak naprawdę jest jeden organizm, więc my musimy dbać o granicę własną, która jest granicą NATO, która jest granicą również Unii Europejskiej.
Перш за все, прем'єр-міністр нашої країни має право опіклуватися про нашу безпеку, тому що не забуваємо, що ми безпосередній сусід Росії. Я бачу Білорусь як її союзну державу, також у військовому плані це єдиний організм, тому ми маємо дбати про свій кордон, який є кордоном також Європейського Союзу. Величезні зусилля кинуті сьогодні виключно на захист від нелегальної міграції з Білорусі. Миротворчі сили повинні мати якийсь прапор, чи це буде прапор ООН, це буде прапор НАТО, чи це буде прапор Європейського Союзу.
I nawet już dzisiaj tylko i wyłącznie przy zagrożeniu tak tym podprogowym, czyli ta nielegalna migracja, zwróćmy uwagę, jak duże ilości sił i środków są angażowane do tej ochrony granicy, więc to jest ogromny wysiłek.
Якщо американці не хочуть ступати на українську землю, то вони можуть забезпечувати авіаційну підтримку і розвідку. І тоді Дональд Трамп дотримався слова, що американського солдата не буде в Україні, але міг би використати американський потенціал, і тоді ця місія під прапором НАТО можлива.
Natomiast ja myślę, że wsparcie ostateczne, kiedy by został zawarty rozejm, które by zostały ustanowione jakieś siły rozjemcze, to tak, panie redaktorze, tak pokrótce.
Але може бути така ситуація, як була в Іраку, де ми були і де була місія коаліції.
Te siły rozjemcze musiałyby mieć jakąś flagę.
Ще однією важливою темою є те, що має бути один політичний лідер, політичний центр цього контингенту, тому що я не можу уявити, щоб було кілька політичних центрів, які б вирішували, як ці війська функціонуватимуть.
Tak? Czy to będzie flaga ONZ-u, czy to będzie flaga NATO, czy to będzie flaga Unii Europejskiej. Ja jeszcze nie zamykałbym tej kwestii, bo Trump przy tym swoim, że tak powiem, postępowaniu też jest pragmatyczny, bo jeżeli on w pewnym momencie by uznał, że zagwarantowanie własnych interesów i bezpieczeństwo, bo powiem w ten sposób, Amerykanie nie musieliby postawić ziemi przepraszam, nogi na ziemi ukraińskiej, ale gdyby Amerykanie zabezpieczyli, krótko mówiąc, wsparcie powietrzne, tak, od lotnictwa no, nie należałoby oczekiwać i to jest też pewne niebezpieczeństwo.
Ще одне – це який мандат мали б ці сили, бо ми більше не можемо дозволити собі другу Сребреніцю. А не забуваємо, що коли йдеться про Україну, то українська нація надзвичайно палка, вона показала, наскільки вона смілива і доблесна. Тому очікувати легкої і швидкої стабілізації, напевно, не варто. І це теж певна небезпека.
Позицію Польщі у питанні відправлення своїх військ в Україну в етері Першого каналу Польського радіо прокоментував у свою чергу директор музею війська польського генерал Боґуслав Пацек.
Stanowisko Polski <clears throat> musi być mniej więcej takie, oczywiście z detalami to trudno dzisiaj określić, jakie będzie głównych państw Unii Europejskiej.
Позиція Польщі має бути більш-менш такою. Звичайно, сьогодні важко визначити деталі, якою вона буде для основних країн Європейського Союзу. Сьогодні я не можу уявити, що тільки європейські країни могли б дати щось, що було б дієвими гарантіями, які б розділяли Росію та Україну і гарантували, що Росія не змінить свій курс і не вступить у новий конфлікт з Україною.
Dzisiaj za bardzo sobie tego nie wyobrażam, aby same państwa europejskie mogły dać coś, co byłoby skutecznymi gwarancjami rozdzielającymi. Rosja nie zmieni swojego kursu i nie przystąpi do jakiegoś kolejnego konfliktu z Ukrainą.
У зв'язку зі сказаним вище, я не хочу в цифрах говорити про те, що це має бути 200 тисяч, 150 тисяч чи навіть 100 тисяч солдатів. Але точно не кілька бригад, тому що це надзвичайно довга лінія, яку потрібно між Росією та Україною забезпечити.
W związku z powyższym już nie chcę rzucać liczbami, że to ma być 200 tysięcy, 150 tysięcy, czy nawet 100 tysięcy żołnierzy, no ale na pewno nie kilka brygad, bo to jest ogromnie długa linia do zabezpieczenia pomiędzy.
Сьогодні ми, як Польща, можемо лише прагнути максимально вплинути на Сполучені Штати для участі в тому, що ми називаємо гарантіями безпеки для України.
Jednak chciały wejść do udziału w tym, co nazywamy gwarancjami bezpieczeństwa Ukrainy.
Натомість учасник миротворчих місій, командир-поручник запасу Артур Більський в ефірі Першого каналу Польського радіо нагадав, що головною умовою відправлення міжнародного контингенту в Україну є підписання мирної угоди. За його словами, припинення вогню є передумовою до цього, але його недостатньо. Бо, як нагадав він, під час війни в Боснії та Герцеговині перемир'я неодноразово порушувалося. За його словами, миротворчі сили в Україні мають налічувати не менше 100-150 тисяч солдатів. Він теж звернув увагу на важливість достатньо сильного мандату на дії. За його словами, прапор ООН недостатній, а Євросоюз не готовий до проведення такого типу операції. А це означає, що без підтримки США, на його думку, у місії немає шансів на успіх.
Bośni przypomnę, że tam było 50 tysięcy żołnierzy. Linia demarkacyjna wynosiła 156 kilometrów i cała powierzchnia kraju było 50 tysięcy kilometrów kwadratowych, więc to siły natowskie były jakby i tak potrzebne.
Нагадаю, що міжнародний контингент у Боснії становив з 50 тисяч військових на кордоні між сторонами конфлікту протяжністю приблизно 150 кілометрів.
Natomiast tutaj no, 20 kilka tysięcy to wydaje się, że to jest taka naprawdę symboliczna
Для України це понад 1000 кілометрів, тому декілька десятків тисяч військових там – це символічна кількість. І мені здається, що це не матиме шансів на успіх.
ilość i nie wydaje mi się, żeby to miało jakieś szanse powodzenia.
А тому я схиляюся до того, що кілька десятків тисяч солдатів – це початкова цифра, а я більше схиляюся до того, що говорить президент України, що має бути приблизно 100 тисяч солдатів.
Więc tutaj no, musimy się liczyć z tym, że to jest taka jakby początkowa liczba i ja bym się bardziej skłaniał rzeczywiście do tego, co prezydent Ukrainy mówi, że to blisko 100 tysięcy pewnie trzeba tutaj szykować tego typu
Питання у тому, хто міг би взяти керівництво над усім цим контингентом. Вже на самому початку з'являються труднощі. Лунали голоси про те, що Польща могла би взяти лідерство, але у нинішній ситуації мені це здається абсолютно нереалістичним.
liczbę żołnierzy. No i pytanie właśnie, kto by mógł tym kontyngentem kierować, bo tutaj różne trudności się od razu na samym wstępie pojawiają.
США нині – це 70% усього потенціалу НАТО. Без участі США така місія не матиме успіху. На Балканах мандат ООН виявився надто слабким.
Słychać te polskie deklaracje, że no moglibyśmy wziąć
Тільки коли НАТО перебрало на себе місію стабілізаційних сил у 96-му році, мандат був таким, що мир можна було встановити силою.
lead, czy takie przywództwo w tej konwencji, ale to w obecnej sytuacji wydaje mi się całkowicie nierealistyczne podejście.
Важко уявити, що сили ЄС тепер отримають такий мандат і зможуть силою відновити порядок.
No oczywiście ja nie wyobrażam cokolwiek, no Amerykanie tutaj nawet obecnie, jeśli chodzi o NATO, jest to co najmniej 80% całego potencjału i jeśli akurat zdobywała się flaga ONZ-u, ten mandat był bardzo, żeby one miały po prostu wiarygodność działania w terenie.
Ці країни занадто слабкі, вони не мають такого авторитету. Тут тільки американці можуть забезпечити достовірність. Сили можуть бути європейськими, але американська підтримка необхідна для того, щоб мати достовірність операцій у польових умовах.
Екс-голова Бюро національної безпеки генерал Станіслав Козій в інтерв'ю ПАП сказав, що Польща не повинна надсилати великі сухопутні сили до можливого міжнародного контингенту в Україні, але має підтримати його матеріально-технічним забезпеченням або повітряним патрулюванням. Він наголосив, що в умовах відсутності реальної можливості вступу України до НАТО найближчим часом створення міжнародного контингенту безсумнівно є стратегічним інтересом Польщі. Відповідаючи на запитання про необхідний розмір таких міжнародних сил, генерал сказав, що це залежатиме від форми досягнутого миру, але, за його словами, це буде не менше кількох десятків тисяч солдатів.
Козій теж зазначив, що місія в Україні може бути організована в чотирьох можливих форматах: під егідою ООН, НАТО, ЄС та спеціально створеної для цього коаліції держав. З цих варіантів найменш ефективними, на думку генерала, були б, зокрема, місія ООН і коаліція держав через право вето Росії в Раді безпеки ООН. Незалежно від прийнятої формули, як додав генерал, Польща має долучитися до миротворчої місії. Однак він вважає, що Польща не може бути одним із головних акціонерів цього контингенту через розташування Польщі, через прифронтову позицію і неохолодне протистояння між Росією та Заходом, сказав генерал Козій. А це все на сьогодні у програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас за тиждень о цій же порі.
А для вас працювала автори та ведучий Тарас Андрухович.
Та Вікторія Машталер.
А програму «На прицілі» можна слухати також у подкастах Радіо Київ ФМ щоп'ятниці о 13:30 і на українській радіостанції «Респект» щосуботи о 7 ранку.
Почуємося за тиждень. Бережіть себе.